Трошки розкажу про лавети. Хто собі обирає, вибирає, не знає, яку краще взяти, для яких потреб. Дивіться, от, наприклад, є рівна польська, мається на увазі без скоса спереді. І вон є в нас прагматековська зі скосами. 4-метрова, ця 4,5 метровою. Яка і для яких потреб краще підійде? Значить, дивіться, якщо ви вантажите довгий седан, наприклад, такий як А8 Audi, щось таке от з довших машин, в яких колісна база явно більша як 3 метра, і кліренс там до 15 см, краще брати ось таку рівну лавету. Об'ясняю чому. Коли ви завантажуєте седан, він на скосах колесами опускається, і тут дуже залишається мала відстань. Є проблема зацепити ремні, щоб не подряпати порога. Потім, коли машина їде на великих якби ямах, вона може стукнутися десь в тріщоточку паса. Тобто реально дуже мало місця залишається ось тут. У вас лавета на скосах опускається, колеса опускають, получається кліренс по центру, опускають машину ще на декілька сантиметрів, і у вас залишається кліренса 7-8 сантиметрів. Цього для ну, нормального якби зацеплення ремнів дуже мало. Якщо ж ви возите звичайні машини, там, звичайні седани до там 4,5 метра, 4,3 і з нормальним кліренсом, то в принципі ось така скошена лавета, та що друга, мабуть, буде краще. От. Ще які переваги такої прямої лавети? Тут можна її купити зашиту або зашити, і на неї можна вантажити якийсь вантаж, квадроцикли зручно, мотоцикли, тобто, якщо вона зашита, на прямій лаветі це робити краще. Якщо ж ви возите високі машини, джипи, буси, то, звичайно, краще купляти косу. Нижчий центр ваги, кліренс дозволяє нормально якби прицепити паси, проблем немає. От якби кому буде корисно, то щоб собі знали. Якщо ви хочете возити седани довгі, то брати краще пряму. Якщо ви хочете, ще можете її зашити, можна грузити будь-який вантаж. Ну, тобто можна сказати, що пряма лавета трошки більш функціональна. На неї можна якби більше якихось перевезень виконати. В той же час, ну, якби і так само можна загрузити будь-що, і бус, і так далі. Просто він тут спереді у вас буде на сантиметрів стояти, на сантиметрів 7-8 стояти трошки задертий вгору. Ну, це є невелика, невелика проблема. Тобто, в принципі, вважається, що пряма трошки більш функціональніша. Ця лавета в продажі, до речі, польська, 4,5 метри. Абсолютно нова, 25-го року, розмитнена. 5300, трапи є в наявності, алковські осі, 5300, можу її віддати. Якби в мене лавети є. Ця просто виконала свою роботу, привезла одну машину, і я її зараз буду продавати. Кому цікаво, телефон знизу.